Доброго дня, мене звати Джумаєв Тимур Бохтярович, я лікар-імплантолог стоматології Dental Guru. В нашій стоматології ми проводимо дентальну імплантацію, використовуючи різні види дентальних імплантатів різних виробників, сертифікованих в Україні з гарантією на проживлення. На сьогоднішній день ми використовуємо імплантати світових лідерів німецького виробництва, швейцарського і корейського виробництва. Завдяки прямим договорам ми формуємо приємну ціну на імплантацію з гарантією на проживлення. Наші пацієнти отримують гарний результат, функціональний і естетичний зуб, і повністю задовольняє потреби пацієнта. Ми забезпечуємо максимальний комфорт та індивідуальний підхід до кожного клінічного випадку завдяки використанню сучасного обладнання і хірургічних протоколів. Поверніть впевненість своєї посмішки і якість свого життя, жування завдяки використанню методики дентальної імплантації разом з нами. Приходьте до нас на лікування та безкоштовну консультацію.